Погода в Україні на тиждень з 28 серпня по 3 вересня зберігатиме спекотні температури повітря. Суха погода переважатиме у більшості областей, і лише на заході та подекуди на півночі нашої країни варто очікувати дощів з грозами. Разом з дощами до мешканців західних областей прийде довгоочікуваний прохолодніший рівень температури повітря. Таким прогнозом погоди на тиждень поділився кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кибальчич. Погода у понеділок, 28 серпня, буде переважно сухою. Не передбачається суттєвих опадів. Локальні грозові дощі будуть лише вдень місцями у західних областях. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 18, плюс 23, вдень плюс 30, плюс 35. У центральних, південних та Вінницькій областях від плюс 33 до плюс 38 градусів. У вівторок, 29 серпня, короткочасні грозові дощі будуть лише місцями у західних областях, а також у північних. В усіх інших регіонах опадів не очікується. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів у секунду. При грозах місцями шквали від 15 до 20 метрів у секунду. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 18, плюс 23. У східних та північних областях плюс 13, плюс 18. Вдень максимальна температура досягне плюс 28, плюс 33 градусів. У центральних, південних, Київській області, а також у західному регіоні від плюс 33 до плюс 38 градусів. Невеликі короткочасні дощі із грозами в середу 30 серпня пройдуть вночі у західних та північних областях. Вдень на заході нашої країни очікуються грозові дощі. В окремих районах можливий град і шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. В решті регіонів без опадів. Вітер східний та південно-східний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 20. На півночі лівобережжя плюс 11, плюс 16. Вдень максимальна температура становитиме плюс 27, плюс 32 градуси. У західних та Київській областях місцями до плюс 35. У четвер 31 серпня в Україні суттєвих опадів не передбачається. Дощі можуть бути лише на заході країни. Подекуди в західних областях також очікуються грози. Вітер переважно південно-східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 14, плюс 19, вдень плюс 28, плюс 33, у західних областях від плюс 25 до плюс 30 градусів. У п'ятницю 1 вересня нестійка з опадами погода утримається у західних областях. Вдень також місцями можливі опади у Київській і Чернігівській областях. На решті території України переважно сухо. Вітер південно-східний, у західних областях північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 20, вдень у західних областях плюс 23, плюс 28. На решті країни від плюс 29 до плюс 34 градусів. У суботу 2 вересня, як і в неділю 3, Малорухомий атмосферний фронт зіпсує погоду у західних областях. Там періодично будуть короткочасні грозові дощі. В усіх інших областях опадів не передбачається. Вітер східний, північно-східний 7-12 метрів у секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 13, плюс 18, вдень плюс 28, плюс 33. У західних областях від плюс 22 до плюс 27 градусів. Також синоптик попередив, що через спекотну погоду у більшості областей буде зберігатися найвищий рівень пожежної небезпеки. Раніше синоптик Ігор Кибальчич попереджав, що Україну накриє ще одна хвиля пекельних температур, і подекуди температура підніматиметься навіть до максимального рівня, майже до плюс 40 градусів. Найспекотніше буде упродовж 3 днів наприкінці серпня. Народний синоптик Володимир Деркач розповів, якою буде погода в Україні восени 2023 року. Тепла погода ще зберігатиметься у вересні, проте вже у жовтні буде суттєве похолодання. У цей осінній період, який вже наближається, варто бути готовими до ранніх заморозків. Також синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на вересень 2023 року. Середня температура повітря загалом буде вищою, ніж у такий самий період у минулі роки, але подекуди стовпчик термометра опускатиметься до мінусових температур. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.